Щодо наслідків обстрілів, наскільки ворог протягом останньої доби обстрілює активно Авдіївку, що застосовує, чи є втрати серед мирного населення?
Ну, скажімо так, вже майже добу паде дощ. Відповідно, ворог не може дуже активно вести штурмові дії, тому зрозуміло, що <clears throat> треба чимось, скажімо так, доповнювати, тому вони переключились на, скажімо, на обстріли. Кількість обстрілів, на жаль, менше не стає, тільки більше. Б'ють здебільшого, ну, от останню добу, от більшість все-таки обстрілів була система РСЗВ «Град», хоча була і ствольна артилерія, були і танкові обстріли, звичайно, були і ракетні удари, і авіаракетні удари також наносились по місту, по позиціям навколо міста, по, скажімо так, по сусіднім селам Очеретинської громади. Тобто щільність обстрілів дуже, дуже висока.
Днями окупанти по коксохімічному заводу вдарили. Як ви вважаєте, чому саме він став ціллю для атаки?
Ну, скажімо так, Коксохім не то що днями, він кожного дня. От сьогодні двічі був Коксохім обстріляний з системи РСЗВ «Град». Вчора були обстріли і з «Градів», і ракетний удар по Коксохіму, і позавчора були. <clears throat> Ну, по-перше, руйнують вони завод, якомога більше намагаючись все-таки знести, да, завод, стерти його взагалі з землі. По-друге, ну, скоріш за все, у них є якась своя уява, що там все-таки, ну, це промислове підприємство, дуже велике промислове підприємство, тому, скоріш за все, вони рахують, що там є військові. Хоча жодного військового на території Авдіївського коксохімзаводу, на території будь-якого, скажімо так, чи кооперативу, чи підприємства Авдіївки, навіть в місті жодного військового нема. Це принципова позиція домовленості з командуванням тих підрозділів, які боронять наше місто, що в місто вони принципово не заходять, не базуються. Зрозуміло, що вони по місту пересуваються, коли їдуть на позиції на свої, але в місті ніхто не живе.
Бачили, що днями правоохоронці вивезли з Авдіївки родину із дітьми, яка 9 місяців жила у підвалі під постійними обстрілами. Чи багато ще тих, хто лишається, і з якої причини не виїжджають?
Ви знаєте, останніх тиждень, може трохи навіть більше, все-таки почалась у нас та евакуація, про яку ми говорили, яку б ми хотіли, да? Всі ці декілька місяців, скажімо так, протягом яких не було, в принципі, евакуації, як такої не відбувалось, бо люди не їхали. Ну, наприклад, сьогодні ми вивезли 14 людей, вчора 25, позавчора 11, днем раніше 9. І серед них в кожній цій евакуації є 2-3, була евакуація, де було 6 дітей. Ну, по-перше, це все-таки спрацювала ця постанова Кабінету міністрів на рахунок примусової евакуації дітей з фронтових міст. Перед тим, поки ще її не було, ну ми розуміли, що ця постанова буде. Ми проводили, скажімо так, роз'яснювальну роботу. Ми, поліція, волонтери наші казали тим, в першу чергу, родинам, в яких є діти, що ну все, давайте, все, забавки закінчились, тепер от буде постанова, ми вже будемо мати дієвий законний механізм, як вас вивозить. І вони це зрозуміли, і вони поїхали. Ну і плюс ситуація навколо міста. Вони бачать, що іноді в добу прилітає 10 і 12 ракет саме в місто, саме в ці багатоповерхові будинки, які складаються, ну, буквально там з 5 поверхів до фундаменту, і вони це бачать, і це дійсно дуже страшно.
Щодо фронту, запеклі бої йдуть на схід від Авдіївки, пише Діпстейт. Який характер наступів росіян? Наскільки частими є штурми ворожі?
Ну, повторюсь, вже казав сьогодні, там, ну, от цю добу їх дуже мало, тому що погодні умови їм не дозволяють, паде дощ. А так іноді 30, 40 і до 50 штурмових дій в добу, це саме по нашому напрямку. Не тільки на, скажімо так, на півночі від міста, але і на півдні також вони ведуть постійно, це, знаєте, такі блуждаючі штурмові атаки, то зліва, то справа. Ну дуже плотно, а тактика дуже проста. Вони спочатку все розносять вщент артилерію, потім туди направляють піхоту. Якщо наші звідти все-таки ще там знаходяться на місці і дають звідти, скажімо, якийсь опір, то вони знову працюють артилерією. То така ситуація.
Є дані про те, що саме по Авдіївці ведуть найінтенсивніший вогонь з повітря, включно з фугасними бомбами. В соцмережах є відео з літаками, які проносяться над містом. Це часте явище загалом російська авіація у небі над Авдіївкою?
Так, це дуже часто, іноді по 3, по 4 авіанальоти в добу відбуваються. Ну, зрозуміло, що більше в світовий день вони роблять ці нальоти. Але ж проблема в тому, що вони, скажімо так, саме над містом не дуже пролітають. Вони пролітають на такій відстані і, скажімо так, скидають свій БК, щоб наші протиповітряні там, ну, військовослужбовці, в яких є якісь засоби, да, по ураженню цих літаків, щоб вони не могли в них їх, умовно кажучи, достати. Але ж іноді буває, залітають, і хлопці відпрацьовують іноді. Ну, є такі випадки, ми знаємо, що 110-та вже не один літачок, скажімо так, приземлила.
Військовий експерт Роман Світан припускав, що росіяни готують три котли для ЗСУ, і один із них якраз в Авдіївці. Водночас він вважає, що взяти місто в оточення фактично неможливо за певних обставин. По-перше, це спротив, звичайно, українських сил оборони. По-друге, це рельєф. А ви настільки ж оптимістичні у цих прогнозах? І, на вашу думку, що ж тут грає все-таки ключову роль?
Ключову роль грають все-таки та витримка і той настрій з хлопців наших, які боронять місто, це в першу чергу. На рахунок рельєфа, ну, чесно кажучи, я б там сильно на це, ну, знаєте, там ставку не робив, тому що це як плюс з одного боку, а в той же самий момент, не дай Боже, трошки тактично щось міняється, і це вже стає мінусом. Тому тут питання, скажімо, таке, я б так не був би впевненим на рахунок рельєфа. В принципі, ми ж бачимо, що нічого неможливого для них нема, коли вони не рахують свій особовий склад. Якщо у них буде поставлена задача все-таки там це оточення зробити, вони покладуть, не знаю, там 5, 10, там 30 навіть тисяч людей особового складу, і вони це все-таки продавлять. Але ж, ну, вже ж було декілька дат, що Авдіївка буде взята, да, і крайня була, то, що озвучилось, це 1 березня. Сьогодні у нас 11 березня, а Авдіївка все-таки під прапором України, і все добре. Я сподіваюся, що так і далі буде. Ну і плюс, скажімо, такий момент, що, ну, ми бачимо, що озброєння потрошку вже в Україну їде, то, що обіцяли, да, а це ми рахуємо, це буде таким дуже серйозним нам таким, знаєте, стимулом і допомогою. І я впевнений, що оточення в Авдіївці точно не буде.
Віримо у Збройні сили і в нашу перемогу. Я дякую вам, пане Віталію, за те, що доєднались в ефір Апостроф TV. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був із нами. Не перемикайтесь, ми рухаємося далі.